Скільки разів у вашому житті таке було, що ви давали обіцянку Богу, казали: Бог, тільки ти мене зціли, тільки врятуй, і я зроблю те, те, те. Багато разів обіцяли. Звичайно, знаєте, я також багато разів це робила, і не одна людина в цьому світі не може сказати, що Бог мій не допомагав. Тому що дійсно Бог допомагав, він у скрутні часи, він, він спасав, да, хтось в аварію попадав, хтось там був на смертному одрі, але Бог зцілював, давав спасіння. Знаєте, навіть коло мого дому взірвалась балістична ракета, да, і чоловік мій живий, ми живі, ми живемо в Україні також. І це дійсно розумію, що життя після того, як Бог врятував, нам життя вже не належить, а воно належить Богу. І багато людей, вони, звичайно, вони кажуть, та, я помолився, мені Бог поміг, я такий крутий, але після цього вони не служать Богу, вони не виділяють йому час. Не будемо розпинати Ісуса Христа, будемо жити по Слову Божому. І хто хоче разом зі мною вивчати Біблію, пишіть мені.